Ну що, починаємо?
І ти нам зробив.
Так, ребята.
Угу.
Ну, як ви знаєте, у нас в Україні були місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня. Ну, результати виборів я зараз оголошу. По, по чому почнемо? З голови чи із депутатів?
Ну, по, як по закону, то з області починаємо.
Давай з області.
Ну, в області не тот сам.
А, тоді воно не надо.
Ні, я, мені тут саме ваші оглашати.
Давай, бери.
Давайте по, по депутатам.
Тоді депутати і голова.
Да.
Да.
Перший виборчий округ. Так.
Глушко Олександр Васильович.
Да, Глушко. Олександр Васильович, проголосувало за його п'ятдесят вісім. Взяли участь шістдесят п'ять.
Молодець.
Визнаних недійних сім.
Агітацію нормально провів.
Хорошо.
Не агітувавши.
Зараз побачимо.
Да. По другому виборчому окрузі участь взяло сімдесят шість, один недійсний. Це були Скрипняк Ніна Іванівна і Білодід Ганна Григорівна. За Скрипняк Ніну Іванівну проголосувало п'ятдесят дев'ять, за Білодід Ганну Григорівну шістнадцять. Ну і виграла гонку Скрипняк Ніна Іванівна. Третій виборчий округ. Тут ішла одна, один Мицай Олександр Анатолійович. тридцять чотири було прийнято участь. Кількість виборців три недійсних і тридцять один проголосував. Пошти всі. Так, четвертий. Міцай Ірина Михайлівна. двадцять дев'ять виборців взяли участь. сім визнано недійсними, проголосувало двадцять два. П'ятий виборчий округ. п'ятдесят сім. А, подожди, подожди, ще, ще, ще. шістдесят два взяли участь, п'ять недійсних. І за проголосувало п'ятдесят сім. Це Ярошик Сергій Олексійович.
Олександр.
Не агітувавши.
Олександрович. А ти вже старий, вже знав.
Да. Хіба не старого волка знаєте всі.
Що було, те й осталось. Шостий виборчий округ. Воробйов Ігор Анатолійович. Виборців взяло участь десять, маленький у нас округ.
Та своя сім'я вся.
Ну зате дев'ять чоловік проголосувало, так що теж дійсний.
Один перек- перекреслив бюлетень, я помню.
А, це ж ти тим був, ясно. Хорошо сработав. В одномандатному, сьомий одномандатний виборчий округ. Кількість виборців взяли участь п'ятдесят три, два недійсних. І голосували за Дзюбу Наталію Іванівну і за Рубан Миколая Михайловича. сорок чотири за Наталію Іванівну і сім за Рубана. Так що теж хорошо себе показали.
Ого, Руба. Прошел.
Восьмий виборчий округ. сімдесят було прийнято в голосуванні участь, шість недійсними. Це за Тузник Тетяну Миколаївну, шістдесят чотири проголосували. Це вже теж виборців більше.
Да.
Дев'ятий виборчий округ. Взяло участь двадцять сім. Сомок Ірина Анатоліївна, двадцять три проголосувала. Це Полюбітова.
Да.
Да, все хорошо, коли нема конкуренції.
Да. Десятий. Виборців, що взяли, п'ятдесят дев'ять. Чайка Наталія, Наталія Анатоліївна, п'ятдесят п'ять проголосувала. Теж один учасник, теж Любітов. Це Лапшин. Одинадцятий округ. По одинадцятому йшла одна Кривенко Вікторія Вікторівна.
Женский батальон, конечно.
п'ятдесят три взяли участь. Недійсних два. Кривенко Вікторія. п'ятдесят один проголосувала.
Женский батальон.
Ну а тут саме більше було. дванадцятий виборчий округ. Взяли участь в голосуванні сімдесят, один недійсний. Кривенко Людмила Петрівна двадцять дев'ять набрала, Горох Любов Олексіївна вісім і Фіщенко Лариса Миколаївна тридцять два. Так що признана Фіщенко Лариса Миколаївна.
Три голоса.
Саме серйозна боротьба.
Да.
Да, так що ви по процентах всі пройшли, посчитали, що по результатах всі дійсні.
Так даже інтересніше.
Ну, тепер на голову. Ага, в одномандатному. Щас.
Так, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в приміщенні для голосування – п'ятсот тридцять вісім. За місцем перебування сімдесят два. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в межах одномандатного округу, шістсот дев'ять. І взяли участь в голосуванні шістсот дев'ять. Недійсних ви визнаних дев'ять. Чотири у нас кандидата балотувалися. Андрущенко Анатолій Іванович, Завгородній Сергій Миколайович, Кравченко Василь Васильович і Пишун Тетяна Миколаївна. Пишун Тетяна Миколаївна п'ятдесят три голоси, Андрущенко Анатолій Іванович сто п'ять голосів, Кравченко Василь Васильович сто сорок сім голосів і Завгородній Сергій Миколайович двісті дев'яносто п'ять голосів. Результати виборів.
Так на лицо.
Да, Завгородній Сергій Миколайович. Поздоровляю.
Дякую.
Ну, пакет документів, які положено по закону, він предоставив. Так що я вважаю, що должен принимать присягу и вступать в должность головы.
Біблію.
Да.
Подожди, сейчас. Я Библию приготовил.
Руку.
Так, сейчас.
Если человек мусульманин, так.
Коран.
Главное, что документ с трезубом, ребята, вы все патриоты.
Да.
А ти думала?
Так, це перед Біблією почитайте, будь ласка. Там теж розписатися треба буде.
Вообще-то надо на півгодини раньшенько.
Ні-ні-ні. Треба ознайомитися. Попередження.
Ну, я думаю, дочитаю це все і розпишусь, воно буде тут.
І присяга. Будь ласка.
На Біблії.
Руку на Біблію.
Да, почитайте не на Біблії, ну так почитайте.
Да. Двері закриті.
Ну що, шановні депутати, присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Завгородній Сергій Миколайович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягаю. Господи, поможи.
Поздравляємо.
Дякую.
Ну, і останнє слово, надіюсь, мене довго не побачите в двох іпостасях, як пожарника, як голову територіальної виборчої комісії.
Ні, ви прис... ви, ви присядьте, я тоді підпишу присягу, віддам.
Ні, так.
А, хорошо.
Значить так, шановні депутати, ну, я як новообраний голова, так, значить, ми тепер переходимо до, ну, нашої основної задачі – формування органів виконавчої влади. Значить, у нас на порядку нашої сесії це обрання секретаря сільської ради. Значить, по закону України я вам розкажу, як це должно бути, щоб не було таких історій, як п'ять років назад, коли крутили. Я просто вибачаюся, забувся сказати Анатолію Івановичу, я хочу подякувати за його роботу. Ну, це його відношення там, не захотів він прийти. Я йому дякую за його роботу. Значить, на заслуженому відпочинку, я думаю, він знайде для себе заняття, хай займається. Ну, не посчитав він нужним, це його діло. Значить, за законом про місцеве самоврядування секретаря сільської ради подає сільський голова. Так? Це перше. Коли подання сільського голови не підтримується депутатами сільської ради, так, то депутатська група з більшості депутатів виносить свою кандидатуру на секретаря. Або, якщо в тридцятиденний термін сільський голова не подає кандидатуру секретаря, тоді так само депутати мають право виносити цю кандидатуру. Ну, я хочу, щоб наша сільська рада працювала, так? Не буду затягувати там до тридцяти днів, нічого відтягувати. Значить, я виношу кандидатуру і, думаю, Сергій Іванович нам організує таємне голосування.
Хорошо.
Так? Значить, ну, моя кандидатура Міцай Ірина Михайловна.
А для чого таємно? Якщо депутати всі желають проголосувати, для чого таємно?
Ні, ну а... Підождіть.
Давайте проголосуємо, то таємно.
Давайте проголосуємо.
Ну, да.
Таємно голосуємо чи відкрито?
Давай. Чи відкрито?
Відкрито.
У відкрито голосуємо.
Будь ласка.
Це якщо було п'ять кандидатур.
Ні, ну, люди ж то, може там висловити пропозицію, да?
Ні, ну то може. Ні, правду клінка, може хтось стісняється.
Значить, хто за те, щоб Мицай Ірина Михайловна була секретарем Ленінської сільської ради? Прошу голосувати.
Будь ласка.
Підніміть руки.
Ну, одноголосно.
Ірина Михайловна, я вас вітаю.
Будь ласка. Будете ваш протокол.
Секретарем Ленінської сільської ради.
Спасибо, що не втекла, так як, як новий голова.
Пересідайте на нове місце, тобто на старе нове місце.
Ой, старий голова. Чуєш? Спасибо, що не втекла, як, як старий голова.
Да.
Значить, що я хочу сказати трошки про свою роботу. Так? Так, в загальних чертах, як кажуть. Значить, ми повернемося до закону про декомунізацію. Я чув багато